Слава Богу, брати і сестри. Господь сьогодні вже говорив до нас багато, і перший брат говорив про те, як нам жити, як нам жити, що не по, не по тілі, а по дусі, не по своїх пожадливостях, а по Дусі Божому. Написано про те, що Бог, Бог, Дух Божий живе в нас, ми ж не свої. Як ми не свої, як ми можемо робити свої справи, свої діла? Сьогодні я хотів би теж в те саме русло говорити. Я хочу говорити сьогодні про Царство Небесне. Ми тут на землі тимчасові, тим, тимчасові, як вже говорив брат переді мною, що ми є тут просто пришельці, написано. Ми приходьки тут, прихожани, і наша обитель не є тут, на цій землі, але він на іншому місці, і наша ціль досягнути того. Хочу прочитати місце, яке дуже часто читається, коли згадуємо про Царство Небесне, згадуємо про ті оселі. Це буде, прочитаю перше Коринтян, другий розділ, і прочитаю дев'ятий вірш, дев'ятий вірш. Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його. І в мене таке питання, коли ми читаємо це місце, або чуємо це місце, про що ми думаємо? Куди нас зразу, що нас стає в розумі? І не раз е, проводиться цей приклад дуже багато, коли відкриття написано, описується трошки Царство Небесне, описується трошки той дім, куди ми йдемо. І зразу ми думаємо про золоті вулиці, думаємо про ворота, які зроблені із перла, думаємо, можливо, хтось думає про дерево, яке родить дванадцять разів на рік свій плід, хтось за, за криштальне море думає, і думаємо за це Царство Небесне. І ми думаємо, і мріємо. Але я хотів би привести іншу думку для нас. Хотів би якось це місце примінити в іншому руслі. Царство Небесне є їх два Царства Небесного. Є Царство Небесне, яке є на небі, але є ще Царство Небесне, яке є тут на землі, про яке ми так часто не згадуємо і, можливо, так часто не думаємо. Сьогодні хотів би, щоб ми подумали про нього і згадали. Це написано в Луки. А то відкриємо сімнадцятий розділ, як фарисеї запитували Ісуса. Написано, а як фарисеї спитали його, коли Царство Боже прийде, то він їм відповів і сказав, Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, бо, бо Боже Царство всередині вас. І оця таємниця, яка була схована, яку ніхто ніколи не знав, ніхто ніколи не думав про неї, я вірю, про цю таємницю говорив Бог. Тому що якщо прочитати це назад, перше Коринтян, прочитати там в контексті дев'ятий і десятий вірш, давайте зачитаємо.
Знову все разом з дев'ятого вірша. Але ми говоримо, але ми говоримо Божу мудрість у таємниці, приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу, яку ніхто з володарів цього віку не пізнав. Коли б пізнали були, то не розіп'яли б вони Господа слави, але як написано, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людини не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його. А нам Бог відкрив це своїм духом. Усе Бог досліджує дух, навіть Божі глибини. Написано тут, що Господь же нам відкрив те, що колись було закрито, про те, що ніколи не мріяли люди, ніколи не бачили, ніколи не чули. Бог нам це відкрив. І що Бог нам відкрив, як не царство, яке є в нас? Коли фарисеям це було слово сказане, я не знаю, яка була їхня реакція, не знаю, що вони думали, тому що це була така новина, про яку ніхто ніколи не чув. Як це Боже царство може бути в людині? Так само, як коли ми, ми згадуємо історію про Никодима, коли він прийшов до Ісуса, і Бог, Ісус сказав йому, що потрібно людині народитися згори. Це не вклалося йому в розум. Він говорить, запитує, як може людина знову народитися? Чи вона знову піде, війде в утробу матері, щоб знову народитися? І тоді Ісус говорить такі слова, що як це ти, вчитель Ізраїлю, і не знаєш цього? Як це вам ще не було відкрито? Ви вчителі, які навчаєте Боже Слово, і вам це, це все, все закрито. Ви маєте вчити, а вам це закрито. Таємницю, яку Бог приніс, що Царство Боже, воно є всередині у вас. Воно не є десь. І як важливо, щоб Царство Боже нам досягати, яке є в нас, шукати цього царства, яке є, має бути в нас. І Господь так і говорить, нас прикликає до цього, це Матвія. Разом відкриємо Матвія шостий розділ із тридцять третього вірша. Матвія шість, тридцять три. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Перед цим Ісус говорить, щоб не журитися про те, що їсти, що пити, що вдягатися. А каже, що найперше шукайте Царство Божого, а це все додасться вам. І таке питання повстає, де його шукати? Чи шукати, що воно десь колись буде, колись ми помремо і тоді буде царство, то як тоді його зараз шукати? Якщо воно там далеко, тільки надія на що попасти. Чи Господь не говорить про царство, яке написано, знову вертаюся, що є у вас? Що Він сказав фарисеям, що Боже царство, воно всередині вас. Чи не про це царство Господь прикликає своїх учнів, прикликає їх шукати оце царство? І всі, хто, всі, хто слухали Його, Він їх прикликає оцього царства шукати. І вже зачитано було братом місце, яке я собі помітив читати, але знову прочитаємо, тому що я вірю, якщо Господь вложить на серце знову читати двом людям, то нам воно потрібно почути. Це Матвія тринадцятий розділ із сорок четвертого по сорок шостий вірш.
Царство Небесне подібне ще до схованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радістю з того іде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих. А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Я не раз читав це слово і не розумів, і тяжко його зрозуміти, тому що по-людськи ці, ці люди, два приклади, вони є не дуже мудрі. Не дуже мудрі, тому що людина, яка знайшла скарб в полі, якщо вона все своє продає, що вона буде з цим скарбом робити? Той скарб її не буде кормити, я не думаю, що він буде її вдягати, той скарб, він ніяк не покриє цей, цей скарб цю людину. Цей скарб тільки для того, щоб це дорогоцінність для людини, вона не накормить. Хіба продавати, але, тому, але тоді чому купляти, щоб його продавати? Я так роздумав, думаю, якось незрозуміло. Незрозуміло, чому все віддати для однієї річі, яка для життя е, нічого не дає. Так само за ту перлину, купець, який знає дуже добре цінність, вартість речей, він цьому завжди займається, і знайшов він одну дорогоцінну перлину. І так само написано, все він продає, все віддає, щоб придбати ту перлину. І тоді з тією перлиною щось він робить. Він ходить. Ну добре, є перлина, а як жити далі? Що робити? І коли я роздумав про це, мені згадалося, коли Павло говорить, що, що ми ради Христа нерозумні, що ми нерозумні Христа раді. І так часто, коли ми видаємо своє життя Христу, ми можемо оказатися нерозумними для людей. Ми можемо дещо віддавати, те, що, можливо, нерозумне віддавати, те, що для людей не вложиться в розум, і вони дивляться на нас, як справді нерозумних. Як, якби чому таке робити? Можна жити і так, і так. Можна служити Богові і жити добрим життям, розкішним життям. Особливо це, коли приходять е, вибори в нашому житті. Ми знаємо, наші батьки, скільки вони пережили, скільки свідоцтв вони принесли для нас і передають нас, нам, як треба було їм робити вибір. Або жити так, як всі, або страдати за Христа і все віддавати. І батьки особливо віддавали все, віддавали своє життя і йшли в тюрму, залишали своїх дітей, залишали своїх дружин, мам із дітьми. І як прокормитися? Оце царство, це, що вони оцінили, вони все віддали. І не дивлячись на те, що на батьку лежить вся відповідальність, щоб сім'ю прокормити, щоб навчити, довести до Царства Небесного, і вони все залишають і йдуть, тому що в їх є та перлина, яка дорогше за все. Дорогша вона за їжу, за те, щоб дітям дати покров, щоб дітям дати, вдіти їх, накормити, вона дорожча. І вони віддають все для того, щоб її мати. І як ми шукаємо Царство Божого? Як ми шукаємо те, що Господь нам дає, те, що Він відкрив для нас? Він відкрив для нас, що це царство, воно не є далеко, не є за горами, не є за небесами, хоч і там є царство, є два царства. Є те, я сьогодні просто не про те говорю. Я говорю про те царство, яке є в нас, як ми його шукаємо.
І як шукати, як знайти це царство? Що воно означає царство? Ми розуміємо, кожен різно розуміємо царство, хтось уявляє по одному, хтось по іншому, як царство є в нас. Я хочу зачитати це Римлян, буде чотирнадцятим розділом, і один вірш, сімнадцятий вірш. Римлян чотирнадцять, сімнадцять. «Бо царство Боже не пожива і питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святім». Тут Павло, він пише римлянам, він об'ясняє їм, бо розкриває їм, що це таке царство, яке є в нас. Він називає такі три речі, що це є праведність, це є мир і це є радість у Дусі Святім. Я так роздумав, якби сьогодні ми взяти нас в Царство Небесне, взяти нас, поставити, посадити нас або поселити нас в дім, зроблений із золота, ми ходимо по вулицях золотих, ми там ем, їмо з тих дерев, але ми ті самі, які є сьогодні. Ми не перемінені, ми з тими самими людьми перейшли всі разом. І ми через тиждень з сусідом почали сваритися, чого ти з мого дерева там зірвав, або чого ти на моїй території там ходиш, я тебе не приглашав. Ми є люди, у нас характер той самий. Якщо нас всіх переселити в царство, воно не буде царством. Царство починається всередині нас. Коли в нас всередині царство, то де ми не є, там є царство. Царство, воно ходить із нами, ми не входимо в нього, воно із нами ходить, починається воно із нас. І три такі речі. Праведність. Сам наперед, на перше говориться про праведність. Наскільки ми цінимо праведність, наскільки ми є праведні. Я вже згадував про людей, які колись наші батьки віддали все для того, що вони повірили в правду. Вони оцінили цю правду вище всього. Є приклади в Біблії, не буду зачитувати, просто нагадаю, про, я хочу привести в приклад дві людини, які по-різному оцінили правду або праведність. Перший це був Гієзія. Ми дуже знаємо, хто це є, дуже добре знаємо, хто це є. Це був слуга Єлисея. Коли прийшли люди, Неєман прийшов до Єлисея, і Єлисей сказав дещо зробити. Неєман перше не послухався, потім послухався, Бог його зцілив. І що Неєман робить? Він вертається назад і пропонує для Єлисея. Єлисей, оце я привіз дарунки для тебе. На, прийми, оце все для тебе, за того, що ти, як би сказати, ісцелив мене, або допоміг моїй проблемі. Єлисей, він його відсилає назад і каже, я нічого не візьму від тебе. Нічого. І він його відсилає. І Неєман, він вертається дорогою своєю, але тоді у Гієзія щось почало колотити. Тож ми, як по-англійськи сказати, представили сервіс свій, ми дали свою послугу, він скористався і поїхав, і навіть пропонував нічого не взяти. І каже, в серці своєму сказав, що я побіжу, і я візьму. І побіг Гієзій, і він побіг, і він взяв. Він сказав деяку неправду, Можливо, колись, можливо, він собі якось оправдав, може, думав, завтра прийдуть люди якісь, потрібно їм одежу, потрібно їм срібло. Ми вміємо дуже гарно оправдувати свою неправду. Якщо потрібно нам якось скрутити з дороги прямої, можемо і оправдати її, і якось собі логічно її поправити, що а може так і бути. І Гієзій так і робить, я не знаю, можливо, він так не робив, можливо, знав, що неправду повну. Але він пішов і сховав. І тоді Єлисей, він питає: Гієзій, де ти був? Гієзій каже, що раб твій нікуди не ходив. Я був на місці, нікуди не ходив, нічого не брав. І тоді Неєман або Єлисей прозрік тобі такі слова, або вирок такий сказав, дав йому, що ота проказа, яка була на Неєману, хай буде вона на тобі і на твоїх послідовниках. І Гієзій, він правду не оцінив, не оцінив правду, він її поміняв на оці багатства людські. І на другій стороні я хочу взяти Йосифа, Йосипа, який також виростав, було його дуже багато виборів. Він бачив, що брати його поступають неправильно, і він міг би змовчати. Не потрібно говорити, не потрібно доносити. Але, як Біблія говорить, якщо ми не відкриваємо, ми стаємо учасниками того гріха. Це в новому заповіті написано, але видно, Йосип відчував це в своєму серці. І він приносив на своїх братів. Я не думаю, що йому було солодко, приємно приносити оці неправди або оці гріхи на своїх братів. Він бачив, що відносини з братами, вони псуються, що відносини вони не такі, які були раніше, що брати його недолюблюють. Але він далі продовжував стояти за правду, продовжував стояти за те, що є вірне, за те, що є правильне. І він це робив до того, що він оказався у ямі. Приніс добре, приніс їжу для своїх братів, а вони його кинули в яму. За що? За те, що він приносив правду. І знову і знову в житті Йосипа ми бачимо, що він стоїть за правду. Як би сказати, мовити нашими, нашими словами, що за перший раз він не навчився. Коли він робив правду, його кинули в яму. І знову приходить ситуація, і жінка Потіфара приходить, і він знову попадає в ту саму яму. Йосип не навчився. Знову говорить правду. І часом нас, коли ми робимо правду, і ми попадаємо в ситуацію недобру, ми, як би сказати, навчилися вже. І тоді починаємо чуть-чуть крутити правду, щоб нам не попасти знову у біду. Як важливо, щоб правда була на сам, на сам першому місці, ми її цінували, що правда є правда над усе. Незважаючи, що трапиться, до чого вона приведе, правда є правда. Ми маємо за правду стояти. Тому що Царство Боже, її правда, в Царство Боже правда, і без правди, написано в іншому місці, от відкриття, що нічого, що предане лжи або неправді, воно туди не війде. Ми маємо стояти за правду. Друге, про що говорить, це є про мир. Праведність і мир. Наскільки важливо бути нам в мирі один з одним і мати мир із Богом. Я прочитаю Перше, про мир, який ми маємо із людьми. І Павло це наставлення пише до Коринтів, до Коринтян, до церкви Коринті. І шостим розділом, я все не буду читати, просто один вірш, прочитаю сьомий вірш. Це перше Коринтян, шостий розділ, сьомий, сьомий вірш. Тож, усе, тож уже для вас сором з усім, що суди між собою ви маєте. Чому краще не терпите кривди? Чому краще не маєте шкоди? Павло, він говорить до церкви, де були якісь нерозуміння у братів. Брати почали якісь мати непорозуміння і рішили мати суд один з одним, судитися у невірних. І Павло говорить, таку пораду говорить, або говорить, що чи не краще вам терпіти кривду? Чи не краще вам е, якусь мати шкоду, ніж іти судитися? Другими словами, краще заплатити оце і мати мир. Мати мир із своїми ближніми, мати мир і всіми, хто окружає нас. Тому що коли в нас порушується мир, тоді в нас немає царства. І я думаю, що це тому і є царство, царство називається, тому що там є мир. Там немає сварок, немає бійок, немає злоби, немає цього. Тому що, е, е, немає цього, і тому воно є і царство Боже. І тоді також е, в Римлян написано так само до цього, е, дванадцятий розділ, вісімнадцятим віршом, не записано, я прочитаю, дванадцять вісімнадцять. «Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми». Знову Павло говорить до римлян, якщо можливо, живіть у мирі зо всіма людьми. Якщо ми не є у мирі, то у нас Царства Божого не може бути. Мир, коли наповняє наше серце, ми обично, коли думаємо, що, е, роздумуємо над Божим миром, на те, що хто є такий християнин, хто є вірний слуга Божий, завжди переповнює, а ця думка приходить, що ця людина має повний мир в своєму серці, повний спокій має, повну відвагу приходити до Бога і приходити до Нього і просити щось. Дерзновіння має, тому що має мир, мир із людьми і мир із Богом. І в іншому місці написано, що будьте однодумні, майте одні думки, щоб ми йшли, всі рухалися в одне, в одне направлення, щоб ми йшли до однієї цілі йшли, і щоб ми йшли тою самою дорогою. Мати одні думки, бути у мирі. І також важливо, думаю, це нікому не буде новина, що треба мати мир із Богом. І це написано Єфесян, ми прочитаємо це, Єфесян четвертий розділ, із тридцятого і тридцять перший вірш. Єфесян чотири, тридцять і тридцять один. «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою».
Друге написано, що не засмучуйте Духа Святого. Дух Святий, він є дуже чутливий до наших, до нас, як ми говоримо, як ми поводимося. Я думаю, ми не раз відчуваємо в своєму серці, коли ми втрачаємо мир. Навіть коли нас бувають якісь непорозуміння по сім'ї, можливо, дружина, чи дружина на чоловіка щось сказала, навіть щось глянула і не так, і втрачається мир в серці. І розумієш, що ти не правий. Як важливо бути чутким до Духа Святого і відчувати це, щоб в нас не було це втрачено. Тому що коли ми не в мирі, ми довго не в мирі перебуваємо, ми забуваємося, що таке мир. Нам здається, що так всі живуть, і так потрібно, і ми колись молитвою покаяння помолилися, і ми є спасені, а миру цього немає в серці, немає в житті. І ми якої, живемо якоюсь надією, що, а можливо, якось буде. Я в церкву ходжу, я плачу свою десятину, я, можливо, десь даже служу. А мир, якщо є, то добре, якщо немає, то хай Господь допоможе. Такі бувають у нас думки. Як важливо нам шукати миру. Тому що без миру, як ми читали, немає Царства Божого. А якщо немає Царства Божого в нас, то, я думаю, не гарантія, що ми дійдемо до Царства Божого, яке після нас, коли ми помремо, коли ми стремимося. Як важливо мати мир Божий. Як написано таке перечислення, що забирає мир? Подратування, гнів, лютість, крик, лайка. Того, що в нашому народі е, недостачі немає. Е, завжди приводимо приклад, скільки ми їздимо в Мексику, скільки приводимо цей приклад, тому що він для нас дивний. Ці люди, наскільки вони відрізняються від нас, е, іменно в цьому, що в крику, лютісті і в лайці. Здається, ніколи в їх цього не видно. Е, ми народ більш такий живий, свої чувства або емоції носимо, виражаємо, але всередині те, що всередині, воно не сховається. Навіть тих людей, які вони вміють, можливо, ховати, те, що всередині, воно живе, і свого часу воно вийде. Якщо в нас всередині є гнів, лютість, крик і лайка, воно колись свій час воно покажеться і наружу. І воно забирає в нас мир. Воно грабує в нас мир. І останнє, оцю, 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 оці три речі, останнє із цих, це є радість у Святім Дусі. І я думаю, на мою думку, це саме це такий показник перших е, двох речей. Якщо у нас є радість у Святім Дусі, значить ми є праведі і в нас є мир. Якщо у нас немає миру і праведності, ми не можемо мати радість у Святім Дусі. Не зважаючи на те, наскільки ми хочемо це собі знайти, скільки ми хочемо поставити радість, знайти радість, можливо, якось зробити радість, створити радість. Чи ми якісь певні пісні слухаємо, чи ми слухаємо певні проповіді, які нас підтримують, які підбадьорюють, які радість надають. Якщо у нас всередині в серці немає радості, нічого нам не дасть цієї радості. І для радості один є така який переграда для радості, це є гріх. Якщо в нас тільки є гріх, у нас радість зразу забирається. Я думаю, не раз я це відчував, я вірю, ви відчували, коли ми приходимо перед Богом на молитву, стаємо на коліна, і в нас немає радості. І перша, яка думка, в чому є гріх, або чому немає радості, і починаємо перешукати своє життя. Якщо ми приходимо із Богом з гріхом, ми знаємо, що десь у нас щось лежить, ніколи в нас не може бути радості у Бозі. Не можемо ніколи мати радості у Дусі Святім. І це насам, саме така більша проблема, я думаю, в нас. Ми можемо себе якось обвести, що ми є праведні, що ми по правді поступаємо. Можемо якось обвести, що я в мирі. Можливо, хтось на мене там має, можливо, всі на мене щось мають, але я в мирі. Я нікого, на кого нічого не маю, хоч обходжу десятою дорогою, всіх, я чистий, я в мирі. Але оцей показник ніколи нас не обманить. Якщо ми не маємо радості у Дусі Святім, значить у нас є якась проблема. У нас є проблема із праведністю, можливо, у нас є проблема з миром або з чимось іншим. Є, стоїть щось перевірити, що в нас не так, що в нас звело із цієї правди. Якщо в нас оці всі три речі є, у нас є тоді повний мир. І тоді, коли ми, куди ми не підемо, там з нами є Царство Боже. Куди ми не звернемося, до кого ми не підемо, там є Царство Боже. Один приклад, який мій добрий друг колись привів, він мене запав в серце, і зі мною цього часу, дуже багато років назад, він проводив приклад, як помирала його бабця. Каже, вона помирала із посмішкою на лиці. І він так сказав, що видно мені було, що вона перейшла із царства в царство. Що вона просто вже була в царстві, була в радості, і просто вона перейшла. Як важливо, щоб ми не надіялися, що оце все залишиться наше, оцей наш гнів, наш крик, наші лайки, наші недостатки залишаться, і ми перейдемо в Царство Боже. Якщо у нас немає царства вже, яке є в нас, то питання, чи ми тоді досягнемо царства, яке є поза нами, яке є вічне, яке Господь нам обіцяв. Як важливо нам, нам старатися, сілкуватися, щоб досягнути цього царства, яке перше в нас, насамперед, щоб воно було в нас, щоб ми показували Царство Боже, і тоді ми будемо і в Царстві Небесному. І, як вже говорилося переді мною, це є нелегко. Здається, що легко говорити, легко об'ясняти, ем, легко проповідувати про це, але жити так дуже нелегко. Даже роздумав про цього, як вже згадував брат переді мною, про цього багатого юнака, який прийшов до Ісуса. Він каже, я все зробив, що мені не достає, чого мені не, не, не хватає. І Ісус каже, що ти іди, продай все, що маєш, і йди слідуй за мною. І я часто думав, особливо виростаючи, такий герой, що це хіба це тяжко? Продав і пішов за Ісусом, нема нічого кращого. А чому так думав? Тому що, як брат говорив, у мене було чотири копійки, двадцять п'ятки, був долар. Нелегко віддати долара і слідувати за Ісусом. Хто багато що не має, легко віддати і піти. А хто щось набрав, хто щось має, вже якийсь достаток має, состояння, тоді не, не так легко віддати все, продати і піти за Ісусом. Тоді набагато тяжче. І тому в іншому місці, я вірю, Ісус говорить, що як тяжко війти багатому в Царство Небесне. Тому що ну, чим більше ми сили прикладаємо, тим більше наше серце прив'язується. І Так само в іншому, в інших місцях, можливо, у когось є проблема із миром, немає миру. І здається, ну просто піди до цього, до цієї людини, попроси прощення, налагодься, і все буде добре. А коли цей мир вже роками, роками його немає, роками вже цей корінь, він пустився, він є гіркий, і він вже травить життя, тоді нелегко. І тоді здається нам, просто піди, попроси прощення, а не так воно легко. Коли нас торкається, не так воно легко. Це є дуже великий труд і дуже тяжко. І в Матвія, одинадцятим розділом, дванадцятий вірш, я зачитаю, одинадцять дванадцять. Від днів же Івана Хрестителя і досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Царство Небесне, як я вже говорив, це не є молитва, покаяння і тоді надія, що коли я помру, що Господь просто мене забере. Це є труд. Написано, що хто прилагає зусилля, то його хапає. Хто прилягає, прилагає зусилля, то його вже має. Той вже в Царстві Небесному живе. Бог, коли вселяється у серце, там царство. Тому що царство це не є там, де золото, царство там не є, де наші великі доми або якісь доми, на які ми надіємося. Царство Боже, де є, де є Христос, де є Бог, де є Божий мир, Божий спокій, Божа радість, радість у Дусі Святім. Оце Царство Боже. Це не є якесь місце. Ем, я раз так роздумував, і не раз ми сперечаємося із людьми, які приходять, буває, стукають в наші двері, і вони толкують і твердять, що царство є на землі. Ми говоримо, що є на небі, вони говорять, тільки там сто сорок чотири тисячі піде в небо. Наше царство на землі, будемо царювати. І знаєте, мені така прийшла думка, що, можливо, і не стоїть спорити. Хай воно буде на небі, хай воно буде на землі, головне, що воно було з Богом. Якщо воно з Богом, воно незалежно, де воно є. Незалежно, чи ми будемо на вулицях золотих, якщо Царство Боже в серці, це найважніше. А Господь, Він, Він сказав, що Він приготовив. Він приготовив місце. Хоча я не кажу, що воно є на землі, я по, по Слову Божому, ми знаємо, що є на небесах. Але просто така думка прийшла. До чого ми стремимося? Чи ми стремимося до золота, чи ми стремимося до хат великих, до вулиць, до, до тих дерев, до, до всього цього, щоб наші очі побачили, що ми ахнули, чи ми стремимося справді до Бога, де є Боже, де є мир, де є спокій, де є радість, де є любов. Оцю, якби ми ціль собі поставили, що Царство Боже починається на землі, воно починається, як сказав Ісус колись фарисеям, і не зрозуміли вони, що Царство Боже, воно є у вас. Воно не прийде непомітним образом. Ви не скажете, що ось тут воно, ось там, ось труба зазвучала. Як не раз я собі думав, коли виростав, ось коли трубу почую, ну буде там пару секунд, буду каятися вже. З усієї сили буду каятися, бо знаю, що вже Ісус прийде. Бо завжди ми читаємо, що буде труба. Але, знаєте, Царство Боже починається перед трубою. Перед тим, як Ісус прийде, перед тим, як буде шататися, написано, небо і, і земля буде все хитатися. Люди будуть ужаса, ужаса, ужасатися, будуть ахати з ужаса. Царство Боже перед тим починається. Перед, починається воно в нашому серці, в мирі, праведності і в радісті Дусім Святім. Хотів би, щоб ми всі шукали цього царства, щоб ми його знайшли, щоб ми були єдині, вже тут були, жили в царстві Ісусом Христом в нашому серці. Ті просто перейшли у ті обителі, в ті небеса, які Господь приготував для вірних своїх. Хай йому буде слава, схилимося, помолимося. Амінь.